Доброго дня! Ті, хто збирає пилок, він знає, що контейнери ці дуже важко мити. А буває таке, що пройшов дощ і попала влага в контейнер з пилком. І цей пилок, він там розтворяється і прилипає. І вимити його дуже тяжко, особливо у таких контейнерів, коли ми миємо, оці края дуже ріжуться руки. То дивіться, який лайфхак я придумав, як його мити. Просто такий бачок, тим, що ми кропимо сади наші. Цей бачок на 16 літрів. Ось ми беремо брудний контейнер і пробуємо відмивати його електричним оприскувачем. Перевернемо із цієї сторони. От і все. Ми маємо чистенький контейнер. І не потрібно різати руки, засовувати їх внутрь. Дякую, кому сподобалось.